двадцять чотири години – достатньо часу, за який можна зробити чимало корисних речей. Група молодих українців вирішила долучитися до міжнародної ініціативи і продемонструвати, що за цей час можна встигнути навіть створити журнал. Ініціатором проекту виступив Український офіс програми академічних обмінів імені Фулбрайта. Учасники проекту за добу створили та опублікували в інтернеті освітній журнал про можливості освіти в Україні та за кордоном. Головна мета проекту – показати, що навчання – це не тільки академія, і диплом іноземного університету можна отримати лише завдяки знанням з мінімальними фінансовими витратами. Більше про це в репортажі Анни Полуденко.
В Фейсбуке, в любой соцсети можете дать гонг.
Робота розпочалася о десятій годині суботнього ранку, коли тридцять п'ять осіб, які відгукнулися на оголошення в інтернеті, зустрілися в українському офісі програми академічних обмінів імені Фулбрайт і почали думати над концепцією майбутнього видання.
Нам хотілося б розповісти про американське навчання, про американську освіту, яка для нашої програми, звичайно, є найголовнішим. І, можливо, розповісти про те, що освіта – це не лише академічне, дещо сухе, відійти від того і показати, що наука, освіта може бути спокусою.
Головним завданням було зробити журнал про освіту цікавим для широкої аудиторії. Для цього учасники вирішили відступити від традиційного академічного підходу і більше уваги приділити новим можливостям щось вивчити. Дистанційна освіта у Стенфорді чи Гарварді, програми академічного обміну та літньої практики, а також як стати пілотом. Учасники активно шукали нові підходи до старих тем.
Хотела бы взять, да, там такие программы, как Fulbright,
Саме тому я б хотіла взяти такі програми, як Фулбрайт та інші, і порівняти їх, показати, що посередник, якому потрібно платити, не завжди найкращий варіант. Про багато програм ми просто не знаємо.
Друге питання – якісь е, стереотипи про освіту, які існують в Україні і існують за кордоном. Ну, е, ну, це дуже загальна тема, її треба конкретизувати. Наприклад, що в нас хто не поступив відразу після школи, він лузер, mm-hmm. так? А за кордоном це нормально, вони беруть собі спеціально цей gap на рік.
Ірина, яка виконувала роль головного редактора, окрім того, що пропонувала та обговорювала теми з журналістами, не забувала нагадувати, що на все про все є тільки двадцять чотири години. Тому після того, як учасники визначилися з ролями, журналісти, фотографи, графіки активно взялися до роботи.
В последнее время назрела тема обучения и самообучения.
Останнім часом назріла тема освіти та самоосвіти.
Поэтому для того, чтобы открыть людям возможности, широкие возможности усовершенствования собственной жизни, собственных знаний и возможности развития, мы хотим сделать этот журнал.
Тому для того, щоб відкрити людям широкі можливості удосконалення власного життя, власних знань та можливостей розвитку, ми хочемо зробити цей журнал.
Метою учасників було не тільки створити журнал, а й відчути на собі увесь процес роботи в команді і випробувати себе в нових ролях. Адже лише кілька осіб мали відповідний досвід роботи в медіа.
Через двадцять чотири години новий журнал «Стаді» уже в мережі інтернет. Учасники проекту говорять, що провели ці двадцять чотири години без сну за всіх тих теперішніх та майбутніх студентів, яким цей журнал допоможе поглянути на процес освіти з іншого боку. Анна Полуденко для «Голосу Америки».
Ознайомитись із журналом про навчання за кордоном можна на сайті, який ви зараз бачите на екрані свого телевізора. А дізнатися більше про стипендії імені Фулбрайта для навчання в університетах США та інші стипендіальні та грантові програми для українських школярів, студентів та науковців можна на сайті інформаційно-консультативного центру «Освіта» або ж на сайті «Голосу Америки». На цьому не все. Ви дивилися. Нагадаю, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А писати нам ви можете нашу електронну адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. Повторюю адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком.